Привіт, шановні! Давненько я не виходив на зв'язок саме у відео, тому виправляюсь, так як сьогодні досить інформативний і цікавий ролик. Тому не забудь за старання поставити вподобайдена, підписатися на канал і, звичайно, написати коментар для фідбеку. Також, хто ще не знає, скажу, що саме зараз в Телеграмі проходить розіграш на легендарне камо на бабаху. А розіграємо ми його саме на прямих ефірах, так як всього є можливість розіграти три камуфляжі. Тож поціновувачам великих калібрів точно варто бути. Також хотів подякувати Game Over за донат ще й о п'ятій ранку. Дяка тобі. Дяка спонсорам каналу, які стабільно не дивлячись ні на що підтримують україномовний контент. Не тільки переглядом, але й ділом. Моя вам шана. Ну все, поїхало розбирати, що нас чекає. Почнемо з того, що це не вся інфа щодо новинок в майбутньому оновленні. Як завжди, розробники сповістять майже перед виходом. Тож перше, що хотів сказати, оновлення десять крапка нуль, скоріше за все, як повідомили розробники, треба чекати ближче до кінця травня, що є, напевно, швидше, ніж я гадав, так як оновлення доволі масштабне і часу потрібно доволі багато. Але якщо воно вийде в такі терміни, це буде досить непогано. Як я вважаю, одна з головних новин – це офіційне введення нової гілки важких танків Чехії ве зе п'ятдесят п'ять. Сама гілка буде починатися з шостого рівня, так що можете накатувати бої на п'ятому рівні, щоб вже без втрат вільного досвіду почати нову гілку. Починає гілку шостий рівень, Шкода пі джі ес. Я не буду говорити, скільки потрібно досвіду на кожен з танків, так як тоді це відео затягнеться і стане нецікавим. Тому ближче до кінця цієї теми скажу приблизні цифри, скільки всього потрібно буде досвіду. Танк доволі маневрений і з швидкою перезарядкою. Ігролад буде нагадувати об'єкт двісті сорок четвертого. Хто отримав цей танк, зрозуміють. Щодо броні, є, але сильно це допомагати не буде. Наступний сьомий рівень ве зе сорок чотири один. І хочу сказати, що по броні сто дев'яносто міліметрів в башті і сто чотирнадцять в корпусі краще, ніж у минулого. А ось маневреність трішки гірша, тридцять п'ять кілометрів з середньою швидкістю в двадцять шість. По шкоді триста одиниць за постріл, з пробиттям в стабільних сто сімдесят п'ять міліметрів на основних і двісті тридцять на голді. Восьмий рівень Т Н Х сто п'ять тисяча. Надіюсь, це не термінатор на восьмому рівні, бо назва говорить сама за себе. Щодо бронювання в башті двісті тридцять шість міліметрів, що досить багато, а ось в корпусі всього сто тридцять п'ять, що дасть змогу прокидувати навіть сьомим рівнем. По гарматі двісті вісімнадцять міліметрів на основних і двісті сімдесят п'ять на голдових, з шкодою за постріл триста десять одиниць. Шкода на хвилину досить непогана, дві тисячі чотириста, бо в більшості цей показник в межах тисяча дев'ятсот. Швидкість вперед тридцять сім кілометрів.
А ось хід назад всього тринадцять. Набирати буде не досить швидко, але тримати буде досить жваво. Дев'ятий рівень Т Н Х Т В З п'ятдесят один. Має бронювання башти двісті сорок міліметрів, корпусу всього сто сорок міліметрів. По гарматі немає чогось дивовижного і імбового. Шкода на хвилину ще менше, чим у восьмого рівня, що досить дивує, бо повинно бути навпаки. Але пробиття в двісті сорок сім міліметрів на основних і триста десять на голдових теж є середнім показником, як і шкода за постріл в чотириста двадцять одиниць. Маневреність вперед тридцять вісім кілометрів, назад всього чотирнадцять. І якщо ви ще не знаєте, то з дев'ятого рівня стає доступна нова механіка – бойова стабілізація. Її сенс досить простий. При ході вперед чи назад в межах десяти-п'ятнадцяти кілометрів ця механіка автоматично спрацьовує, і коло зведення стає таким, як коли ви на картонному танку бачите бабаху. Тож ця механіка є досить цікавою. Питання тільки в тому, що це стане в пригоді тільки коли ракуєте назад, чи коли в клінчі вицілюєте сіру зону, ну чи просто стоїте на місці. Як це виглядає в бою, можете побачити. Коли ви їдете вище за вказану швидкість, вона горить помаранчевим. Як тільки ви в межах десяти-п'ятнадцяти кілометрів, вона стає зеленою. Це означає, що вона працює. Як на мене, ця механіка досить потужна, особливо для тих, хто в грі вже щось розуміє. Ну і десятий рівень В З п'ятдесят п'ять, топ гілки, який має двісті сімдесят міліметрів в башті і сто дев'яносто шість в корпусі. Ось щодо броні питань майже немає, так як сховавши ен ел де, грати від башти буде одне задоволення. А ось по гарматі шкода на хвилину знову нічим імбовим не відрізняється. Якщо катати без обладнання, то там взагалі дві тисячі двісті, що є досить низьким показником. Пробиття на основних двісті п'ятдесят дев'ять міліметрів з шкодою за постріл в чотириста сімдесят одиниць. Маневреність тридцять вісім кілометрів, що не робить цей танк повільним і дасть змогу проїхати на напрямок майже одним із перших в порівнянні з іншими важкими танками. По новій гілці це все. До речі, як і обіцяв, щодо досвіду для того, щоб вкачати повністю гілку разом з модулями, потрібно буде приблизно дев'ятсот тисяч досвіду без акційних сертифікатів на прокачування рівнів. Наступною новиною оновлення стане нова карта Блакитна лагуна.
Прикинь? І тут я трохи офігів.
Насправді я жартую. Офіційна назва карти просто Лагуна. І ця карта вже вийде в новій візуальній якості. Більшість, скоріше за все, подумала ще плюс одна карта, мінус до еф пі есу. На жаль.
Надіємося, що в цей раз оптимізація буде кращою, і ця різниця по F P S між картами буде невідчутною. Дана карта буде доступна від четвертого до десятого рівня в перевазі і зустрічному бою. Щодо того, як на ній грати, зліва вгорі це скоріше за все напрямок важких танків. Правий нижній кут – напрямок середніх танків. Звичайно, коли ця карта вийде на основу, обов'язково розберемо і зробимо гайд, як на ній грати. Карта досить атмосферна, зроблена в стилі диких місць Латинської Америки і Океанії. І навіть таїть собі пасхалку, як щось незвичайне було знайдене на північному заході карти. Але, як на мене, назва карти натякає на фільм, де сталася катастрофа біля узбережжя. Тож, мабуть, більшість старичків зрозуміють, про що я. Також ще одною невеликою зміною стане допрацювання води. Тепер вона стане ще більш реалістичною, що виглядає досить круто. Звичайно, на максимальній якості. Щодо того, як зрозуміти, що змінилося в неї, зміниться фізика. Коли ви будете перекатувати через річку чи водойму, будете бачити реалістичні хвилі на воді. Також є декілька нюансів, а саме на деяких мілководних водоймах, такі як калюжі десь на промзоні чи струмок на Юконі, таких змін ви не побачите. Також, якщо пристрій не підтримує траву, фізика води теж не буде працювати. Ребаланс гілок – це наступна і, напевно, досить нервова тема, особливо для гравців. На цей раз під ребаланс потрапили такі танки, як А М Х п'ятдесят Б, Т сто десять Е чотири, а також Ф В сорок два нуль два. Але топ не зачепили, тому що його ребалансили ще раніше. Почнемо з Б Д Р. Щодо п'ятого рівня, то там особливо ніяких кардинальних змін не сталося. Збільшили міцність, покращили гармату і трішки порізали броню. А от щодо А Р Л сорок четвертого мені дуже цікаво, так як цей танк досі є таким собі еталоном серед шостих рівнів. І як я бачу, теж зміни суттєво не вплинуть на його гру. Трішки збільшили швидкість, яка в нього і так непогана, але порізали трішки пробиття, як і бронювання танку. А М Х М чотири МЛЕ сорок п'ять теж особливо не постраждав. Збільшили швидкість, зменшили міцність танку. А М Х п'ятдесят сто апнули К Д барабану і тим самим зменшили міцність танку. Також тепер буде трішки краще набирати швидкість, так як затронули проходимість по ґрунтам. А М Х п'ятдесят сто двадцять Отримає дві альтернативні гармати на чотири постріли з шкодою за постріл в триста десять одиниць і друга на три постріли з шкодою за постріл в триста вісімдесят шкоди. Досить непоганий вибір, це тепер щось схоже з гілкою Йоха, де дев'ятий рівень теж має дві альтернативні гармати на вибір. Топ гілки ай ем ікс п'ятдесят бі стане трішки худішим на сто одиниць. Також тепер КД між пострілами, чого йому не вистачало після минулого ребалансу, стане не три секунди, а дві сімдесят три секунди. Також збільшить хід назад з п'ятнадцяти до вісімнадцяти кілометрів. В моєму баченні п'ятдесят бі отримав такий собі невеличкий ап, так як по міцності він не став гіршим. Ну як став, але більшість танків на десятому рівні мають такий же запас міцності. Наступна гілка Т сто десять Е чотири. Я не буду проходити всю гілку, так як зміни не кардинальні. І ви можете поставити на паузу і більш детально зрозуміти, що і як змінилося. Що хочу сказати, так це те, що більшість змін в цілому, починаючи з Хелкета, це збільшення шкоди за постріл, збільшення міцності танку, а також, що мене здивувало, це ап швидкості Т двадцять вісім прототип. Мало того, йому додали триста одиниць до міцності і швидкість апнули з двадцяти кілометрів до двадцяти восьми. Але що бентежить, це бронювання. На жаль, його взагалі не чіпали. Щодо дев'ятого рівня Т тридцять, то йому дуже зрізали пробиття, що базовим, що голдовим знарядом. Чи дуже це вплине на гру? Ну, мабуть, трішки так, тому що пробивати тепер стане трішечки складніше. Також тепер гармата буде перезаряджатися майже на секунду швидше, що є невеличким апом. Топ гілки Т сто десять Е чотири. Забута імба отримає ап броні. Тепер від башти стане гратися більш сміливіше. До всього збільшили міцність танку на двісті п'ятдесят одиниць. І одразу зрізали пробиття базовим і голдовим снарядом з двохсот дев'яноста п'яти до двохсот сімдесяти п'яти міліметрів. А так в загальному апнули. Трішечки апнули перезарядку і збільшили коло зведення. Влучати буде трішечки складніше. Що цікавого в гілці Ф В сорок два нуль два? Так це додавання хеш-фугасів, починаючи з сьомого рівня. В загальному гілка отримала більше позитивних сторін, ніж негативних. Тому додавання альтернативної гармати на Комета і інші танки в гілці дасть змогу зрозуміти такий ігролад. Комет отримує ап по броні і альтернативну гармату з пробиттям на хешах в сто сорок два міліметри. Центуріон восьмого рівня ем ка один отримає невеликий ап башти і окрім ребалансу гармати додадуть нову альтернативну гармату з пробиттям на хеш-фугасах в сто сімдесят міліметрів.
І перезарядкою в п'ять двадцять сім секунд. Дев'ятий рівень теж отримає башти і невеличкий ребаланс гармати. Трішки новин щодо нових пі бі ар моделей танків. І в цей раз це Тигр П сьомого рівня, колекційний важкий танк десятого рівня Super Conqueror, а також ей ем ікс п'ятдесят сто двадцять дев'ятого рівня. Ще одна новина, яка, мабуть, додасть імбовості деяким танкам, а більшості гравцям полегшить гру. Так як нещодавно на тому ж дев'ятому рівні це це один ем ка два з гілки Мінотавра, який перезаряджається сорок секунд, я приїжджав на напрямок ще не зарядженим, але в оновленні десять крапка нуль тепер всі гармати, чи то циклічна, чи то барабан, чи то зазарядка, будуть одразу зарядженими на початку бою, що, ще раз повторюсь, полегшить гру. І це, як на мене, давно потрібно було зробити. Дякую за це розробникам. Великому браті це є нормою, коли при перезаряджанні навіть снарядів тобі потрібно чекати. І зрозуміло, чому карти великі, часу вистачає, а ось в маленьких, на маленьких мапах скомпонувати це досить важко, тому тим самим вони спростили що собі, що гравцям ігролад і комфорт гри. Поки що це вся інформація щодо оновлення десять крапка нуль. Як сказали розробники, що ще більше новин варто чекати ближче до середини травня, тож очікуємо на ще один пак новин. Всім дяка за повний перегляд відео, не забудь поставити вподобайку і підписатися на канал. Зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення!